З промінням сонця оживає вся земля, і кожна квітка розпуска свої пелюстки, до неба тягнеться дерев рясне гілля, дні рівнодення, дні буяння трав, відпустки.
Шановні друзі, тандем МуЗа вітає вас на Валківщині. Ми вже відсвяткували Івана Купала по новому стилю, але багато хто буде ще святкувати і по старому стилю. Невід'ємним атрибутом свята Івана Купала був вінок, який сплітали дівчата. Вони його не просто плели, а змагались, у кого вийде краще. Хтось використовував для цього більше білих ромашок, хтось червоних маків, а хтось синіх волошок. Але завжди найбажанішими були квіти жовті і блакитні, бо блакитні – це символ неба, води, а жовті – це символ сонця і стиглого колосся пшениці. Сьогодні наш відеорепортаж так і буде називатися «Вінок на Івана Купала».
А зараз ми пропонуємо вам прогулятися луками та схилами балок Валківщини і помилуватися польовими квітами, з яких наші українські дівчата плели вінки. Горошок духмяний, родина бобові, кормова рослина. Підмареник північний, родина маренові, медонос. Вероніка сива, родина ранникові, медонос. Королиця звичайна або ромашка лучна, декоративна рослина. Вероніка колосиста, родина ранникові, медонос. Оман верболистий, родина айстрові, медонос. Шавлія лучна, родина губоцвіті, лікарська рослина. Перстач сріблястий, родина розові, медонос.
Шавлія кільчаста, родина губоцвіті, медонос. Чебрець повзучий, родина губоцвіті, лікарська рослина. Маруна щиткова, родина айстрові, медонос. В природі зустрічаються переважно сокирки сині, іноді блакитні. Нам пощастило, ми знайшли чисто білі квіти. Вербозілля лучне. Перстач прямостоячий, родина розові, медонос. Маренник звичайний, медонос, родина маренові. Гадючник звичайний, родина розові, медонос.
Дивина або коров'як. Гарний медонос. Дикий часник, родина лілійні, медонос. Лядвенець рогатий, родина бобові, кормова рослина, медонос. Синяк звичайний, родина шорстколисні, гарний медонос. В'язіль барвистий, родина бобові, кормова рослина. Цикорій звичайний, в простонароді Петрові батоги, родина айстрові, медонос. Парило звичайне, родина розові, лікарська рослина. Люцерна лежача, родина бобові, кормова рослина. Ромашка непахуча, родина айстрові, медонос.
Буркун лікарський, родина бобові, лікарська рослина. Льонок звичайний, родина ранникові, медонос. Залізняк бульбистий, родина губоцвіті, медонос. Дивина ведмеже вухо, родина ранникові, медонос. Волошка жовта, родина айстрові, медонос. Мальва дика, родина мальвові, декоративна, медонос.
Зірочник злаковий, родина гвоздичні, отруйна рослина. Дзвоники, родина дзвоникові, медонос.
Кожна квітка з нашого сюжету могла стати складовою дівочого вінка, який спочатку плели, потім носили на голові, а надвечір спускали на воду, ворожили на свою долю.